Буде зустріч з загаданою людиною? Дивіться, по четвірці мечів можу сказати, що зараз між вами нічого не відбувається, і кожен сидить у зоні свого комфорту. І наступними картами мені випадає король жезлів і королева жезлів. Це говорить про те, що ви ідеальна пара, ви однієї масті, і ви один на одному рівні. І по трійці мечів тут були якісь образи один на одного, хтось комусь розбив серце. І по четвірці жезлів, чи буде між вами зустріч? Так, буде. Там будуть присутні якісь інші люди. Скоріше за все, це буде якась зустріч, яка була ніби випадково зроблена. І для цієї загаданої вами людини це буде шанс для того, щоб взяти все в свої руки і взяти якийсь реванш над вами, вирівняти чаші ваг, можливо, десь покарати вас, якщо ви нанесли йому якийсь, якийсь біль або урон. Якась образа у нього є.